Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і тих, що в процесі. Тема дня пішла, дівчатки. В яких енергіях знаходитися після конфлікту? Як себе поводити? Чи бути лояльною, чи бути, ну, чи закриватися? Угу. Конфлікт кожен обирає сам з ким. Просто партнера подивимося, подивимося вас, подивимося партнера, людину, неважливо, подругу, начальника, близьку людину. Так, вдячна за підписки, рада новим підписникам. Підписуйтесь на мій канал. У нас класно. Так, в якій енергії ви? В якій енергії ви? В якій енергії партнер? Так, чому конфлікт стався? Так. І в яких енергіях бути? <clears throat> Щоб для вас це склалося самим благоприятным образом. Так, от він на дні колоди п'ятірочка мечів, конфлікт. Так, добре, поїхали. В яких енергіях ви сьогодні? Дівочки, ви в своїй стабільності. Ви, як би там не було, ви, можливо, якщо навіть і впустили якусь емоцію, то сьогодні ви в стабільності робите те, що вам дуже-дуже подобається, плануєте своє майбутнє, дивитеся в майбутнє без будь-яких ну, печальних емоцій. Абсолютна стабільність, матеріальна подушка. Все добре у вас. Угу. В яких енергіях партнер? Людина, з якою ви поскандалили. Ну, а він <clears throat> по нулю, по легкому, от зразу перше пішло, як дурачок. Тим не менш, знаходиться в обмеженнях, але хоче шансу, можливо, хоче шансу договорити з вами про щось. Не скажу, що він дуже розстроєний, або вона. Але, ну, бачить, що, типа, якийсь пробіл случився, і захоче знову спробувати. Дві карти про це кажуть. Захоче знову спробувати поговорити. Добре, чому стався конфлікт? Я скажу, що конфлікт якийсь був довготривалий у вас, або, можливо, тягнувся з якимись напливами. Там то спокійно-спокійно, то знову ураган, то спокійно-спокійно, то знову ураган. Він закритий конфлікт, тобто ви все одно якусь... Ну, основне ви сказали один одному. Зрозуміло. І закрився. Ну, це партнер захоче добалакати, ви, я не знаю, у вас і так все прекрасно. П'ятірка кубків. Щось на рахунок почуттів, щось на рахунок Непорозуміння. Тобто тут немає матеріальних питань. Тут питання просто якогось хтось не вклався, хтось не щось, типа, не придав чомусь значення. Розумієте? Можливо, ви про щось попросили, а людина просто прийняла цю інформацію налегке. Через це і стався конфлікт. Але цей конфлікт вже довго тягнеться. Начебто людина не бере відповідальності, розумієте? Тут не бачу нічого матеріального. Так, добре, давайте відразу не будемо довго затягувати. Ми примірно зрозуміли. Якщо ваше, дивимося далі. В яких енергіях вам бути? Дівочки, відразу кажу, ви все одно плануєте <clears throat> те, що ви планували. Живете так, як ви і жили. На рахунок партнера, ви чітко розумієте, що ви праві, ви відстоюєте свої кордони, відстоюєте свої границі. Можливо, навіть не відразу йдете на розмову, якщо захоче він. По Верховній Жриці кажу про те, що не треба все розповідати. От не треба виливати душу, навіть, можливо, навіть і не варто цю ситуацію далі продовжувати. От залиштесь при своєму. От ви зараз схлопнулися, от так і залиштесь. Тим не менш, залишаючись мудрою, тим, що ви не додаєте інформації по Верховній Жриці, просто цими емоціями зайвими ви просто виплюскуєте, ну, роздарюєте свою енергію, яка вам дуже-дуже потрібна для того, щоб ви планували майбутнє. Тобто закриваємося. От ви висказалися, сказали, відстояли свої кордони і трошки начебто відійшли в сторонку, забрали свою енергію по Верховній Жриці і просто, ну, от, живете своє життя, плануєте своє життя. Як ще діяти? Хто б це не був? Я думаю, що ви вже висказалися. Далі. Ну, от кажуть, вам все одно, що буде у вас. Так, це людина з сім'ї, тут виходить, що це людина з сім'ї. І тут людина, яка вам досить близька. І вам кажуть, що у вас буде іще можливість ще раз щось вияснити, як начебто договорити. Розумієте? От якщо ви схлопнулися, так, і відстранилися. Якщо він піде на контакт, піде ще раз до вас, але ж якщо він до вас піде не з нахрапом, не по мечах, а з любов'ю, з кубками поговорити. Розумієте? От тоді ви можете, ну, дати йому шанс. І ще. Прояснення буде, можливо, не так скоро, як би вам хотілося.
А взагалі вам сказано, дівчатка, займайтеся своїм життям. Ви чим зараз дуже зайняті, прям дуже-дуже зайняті. Прям щось таке робите дуже гарне і дуже для вас важливе. Прям цілеспрямовано. Ви знаходитеся в якихось, ну, в конкретних процесах, важливих для свого життя. Тому так і займаєтеся. Прийде він до вас не скоро і захочеш договорити, доказати вам щось захоче. Розумієте? А ви от захочете, можете це все просто спалити. Угу. На дні колоди карта «Мир». Так що вирішувати, звичайно, вам. Трійка пентаклів. Нехай трошки вкладеться в ці відносини, щоб з вами договорити. Приймайте во благо, нехай кожне послання знайде своє серце.